Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про тестнет від проекту Initia. Детальніше поговоримо, що це за проект, скільки в ньому інвестицій та інші питання. І взагалі розберемо про те, як отримати сам airdrop. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Сам проект зібрав близько восьми мільйонів інвестицій, в тому числі і від проекту Binance Labs. Це один з найбільших фондів від біржі Binance. Як ми знаємо, де є Binance Labs, який проект вони підтримують, той проект завжди виходить на Binance, і ми лутаємо з нього непоганий дроп. Також є Delphi Digital та Figment Capital, це теж досить великі фонди, які заходять в реально дуже круті проекти. Про сам проект інвестиції, сід-раунди і так далі можете почитати на крипторанку, а ми зараз перейдемо до того, як взагалі отримати дроп. Інструкцію виклав до себе в телеграм-канал, тут вона є. Посилання на неї буде в описі під цим відео. Отже, що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно для, для початку встановити гаманець Initia Wallet або ж користуватись MetaMask. Я ж вибрав користуватись MetaMask. І що ми робимо? Переходимо далі за другим посиланням на оцей сайт. Після того, як ми, в принципі, перейшли на ось цей сайт, нам потрібно буде зайти в завдання ікс пі. Як бачите, в мене картинка трохи е, змінена, тому що я вже всі завдання виконав. Зараз я вам поясню, е, як взагалі робити, тому що е, в мене, я не хотів створити інакший аккаунт, я вам просто поясню на словах, ви можете подивитись і прочитати в Т Г-каналі, там текстова інструкція. У вас тут буде шість завдань. Перше завдання вам буде потрібно підключити гаманець. Друге завдання вам потрібно буде перейти в свап, зробити свап, допустимо, в тестових токенах Initia, з тестових токенів Initia в ю ес ді сі. Ми тут робимо, тобто за комісії ми нічого не платимо, все відбувається абсолютно безплатно. Друга завданка, нам потрібно буде зробити стейк, четверта теж стейк. Після цього, як ми виконали всі ці завдання, нам буде потрібно заклеймити ось ці, е, заклеймити, тобто замінтити ен еф ті-шки, е, ось такі карточки, е, теж все відбувається безплатно, ми їх мінтимо. Е, хочу сказати зразу, що е, транзакції можуть не проходити з першого разу через те, що тестнет дуже баганий. Просто вам потрібно просто так довбитись, там перезаходити через двадцять хвилин і лутати, в принципі, мінтити і зробити ці заданки. Тобто в мене завжди, не завжди проходили з першого разу. Після того, як ми виконали всі завдання, в нас тут буде е, такі, е, така вкладка, як ввести код. Е, код я виставив в себе в Т Г-канал, ми його копіюємо, тут вставляємо і получаємо плюс п'ятдесят ікс пі. Можемо подивитись навіть лідерборд, хто скільки ікс пі-шок там заробив і так далі. Також, що нам потрібно буде тут робити, нам потрібно тут буде качати свого цього персонажа, цього Дженні. Нам потрібно буде брати ці ікс пі-шки, крутити тут всякі штуки. Бачимо, за це ми будемо получати оці, оцю їду, і ми тим самим будемо прокачувати нашого цього е, песика. Сам тестнет буде тривати вісім тижнів, тобто вісім тижнів ми зможемо Фармити ось ці ікс пі-шки. Після цього, відповідно, буде дроп, тому що вони е, оголосили, що дроп реально буде. Е, сам тестнет мені дуже сильно нагадує від тестнет від доп, тільки тестнет від доп він був набагато коротший, там було набагато менше активностей, тобто ти зайшов, зробив завдання, все, тестнет ти виконав. І вони роздали досить непоганий дроп, вони роздали близько, мені роздали близько тисячі поінтів. Ці поінти зараз торгуються на премаркеті біля ста доларів, як, на мою думку, на аккаунт це досить непогано, тому що я завданки зробив за три хвилини і буквально ноль вкладень, тому тут так. А, ще раз кажу, такі тестнети, звичайно, що потрібно робити. Я бачив їх багато криптоком'юніті, інші, які викладали, і не тільки я, Ардені про це писав в своєму каналі. Хто не вірить, можете зайти подивитись, піарити не буду, думаю, всі про це вже знають. А, тому да. Якщо у вас виникнуть якісь питання по цьому тестнету, ви можете задати їх в моєму чаті, точніше в чаті мого ком'юніті, в телеграм-каналі. І, в принципі, все. Всім дякую, хто дивився. Всі посилання з відео, інструкцію ви знайдете в описі під цим відеороликом. Ще раз кажу, питання можете задавати в чаті. Всім дякую, хто дивився. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.